Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні сьоме березня. Таке собі поле, це одне із, із гірших полів. Ну, не саме гірше, бо гірше ще покажу. Але по великому рахунку, що можна сказати, останній мороз, який був, то гарно дав йому, при, при, присадив, так листя попалив нормально. Ну, нічого. Що маємо, то маємо, да, по великому рахунку. Трава то травою, бачите. А він аж відростає, чуєш, Жень, глянь, будь ласка, Тимур. Глянь, вже бокове відростання пішло, те саме, тобто вже гілкування розростається, так що буде йому все добре. Глянь, яка падлюка, а? <laughs> Так що все нормально. Готуйтеся прискать, тому що температура піднімається. Піднімається температура, треба буде щось ганяти шкідників, бо прихованохоботник не спить однозначно, і його друзі також. Так що запрошую до агросупроводу, колеги. Кожен рік він унікальний для вирощування ріпаку, але якось з року в рік у нас щось виходить. І я думаю, з нами буде вам легше приймати рішення, коли думаєш, і так ліпше зробити, і так ліпше зробити. Так що запрошую до співпраці. Ну, а в нас трава травою. Тримайтеся, успіхів вам!